Усім привіт! Мене звати Анастасія Курінська. Я мистецтвознавиця та авторка телеграм-каналу «Мистецького призначення». Ви слухаєте перший пілотний випуск подкасту «Мистецького призначення». Сьогодні разом зі мною один з трьох художників, чиї роботи нині представлені на виставці Pause Play Update, що експонується у Лавра Gallery. Виставка діє до двадцять другого вересня. Отож, Андрію, представся.
Привіт, мене звати Андрій Давиденко, я художник і студент живописного факультету Національної академії мистецтв України.
Почнемо з питання в лоб. Як стають художниками?
Ну, взагалі, у мене не було такої теми, що я хочу стати художником. Це вийшло, в принципі, досить випадково, тому що я вчився на дизайнера графічного, я працював якусь кількість років у дизайні. І, ну, це, на мою думку, по моїм відчуттям, саме для мене, як для персони, графічний дизайн – це одна з найбільш нудних робот у світі. І вона просто мені, ну, коли я там робив свою, у мене був, було свято двохсота моя візитка, яку я зробив, у мене просто з'явилася така думка, що треба займатися чим-то веселим. Я вибрав робити стріт-арт, такі маленькі мозаїки із плитки в формі ручок. Ми просто з товаришем думали, от я придумав сам медіум як мозаїку, і ми, ми от видумували, видумали ручки робити. Ось, і я от почав цим займатися у себе просто, ну, вдома, влаштував там будівництво таке. Воно, правда, так виглядало. У мене реально чистої поверхні, по якій можна буде ходити, було, ну, такий маленький коридорчик від, від двері до кроваті. Ось таке дуже-дуже маленьке місце. І ось там от робив. Далі просто так вийшло, що в моєму коледжі, де я продовжував вже ж навчатися, типу, у мене був диплом, і я вирішив чуть-чуть з'їхати з розуму і зробити на диплом велике мозаїчне панно на стіну в коледжі. І я от зробив мозаїку таку, вона два метри на півтора метри десь так по розміру. Ну і ось так от якось після цієї просто великої штуки я зрозумів, що в принципі, а куди далі йти, якщо, ну, ти ж не можеш далі просто в офіс повернутися. Ось, ну і так от воно якось поступив в академію.
Але, знову ж таки, дизайн – це доволі творча дисципліна. Як ти з-поміж інших виокремив саме її?
Якось у мене склалося, що я особливо нічим конкретним прям не цікавився. У мене було там захоплення, я любив читати дуже сильно. Ось, і якось я подумав, що ну, от, чи, якщо я багато читаю і, і в принципі я це все уявляю хорошо, що там відбувається, я дуже глибоко поглиблююсь, в принципі, в ці світи, в те, в цих персонажів, людей, я їх майже там відчуваю як своїх знайомих. Просто подумав, що щось це означає, що в мене фантазія десь там фуричить, а значить можна в щось творче йти. Ну і, в принципі, про щось таке от малювальне я і не знав.
Тому вирішив саме от на дизайн, а виявилося, що там нас ще вчили там, типу, брати карандашик, брати якусь акварельку і щось там малювати, якісь там постановочки, глечики.
Ну, якісь основи, якби, так.
Ну, да-да-да, давали.
Виходить, ти е, закінчив коледж на дизайн і далі ти пішов на ОМА. А ти вступив на живопис, так? Чому ти обрав саме живопис?
Ну, взагалі, я рік готувався, щоб вступати в академію, бо я займався, я трішки відступлення, я ж почав свою діяльність як митця, в принципі, ще до академії, і займався я саме от мозаїкою. Мозаїкою, і теж я вже почав трішки малювати на полотнах. Я робив таку геометрію, такий, типу, модернізм. У мене геометрії були, там я досліджував панельну архітектуру, я її робив у акрилі такими геометричними полотнами, я її робив в ізоленті, у мене була ціла, ціла серія ізолентних пейзажів. Ось, це от під час от карантинів робив перших ковідних. Ось, тому от я працював більше з геометрією, із композицією, із відкритими простими кольорами. Ось, а от е, малювати, в принципі, там академічно не вмів. Ось, тому я трішки почав готуватися е, до вступу, бо розумів, що воно мені треба. Ну і мій вчитель мені просто пояснив, що живопис як такий, це, ну, він дає тобі, умовно, найширшу таку, найширший спектр інструментів, якими ти можеш зображати речі, ну, як ти схочеш. Тобто у тебе є там тисячу і тисячу різних там ключів, викруток, молоточків і всього такого. Да?
Угу.
Це от найширша штука. Ну, мені зараз видається, що так воно і є.
Тобто ти пішов, щоб отримати якусь основу, а далі вже вибирати, чим ти хочеш, типу, займатися.
А мені, ти знаєш, я спираюся, напевне, на образ художника, який нам собою показує там Мікеланджело, Леонардо, той же Тарас Шевченко, той же Кричевський. Вони займалися, ніколи не займалися чим-то одним. Знаю, є ж такі художники, і я думаю, що типа, це можна так, не скажу, що це те, що я не вважаю мистецтвом, чи щось іще, котрі от щось конкретно таке знайшли і цим і займаються. Ну, мені таке просто всередині мене воно більше до якогось ілюстратора відсилає, тому що ти свою стилістику знайшов і просто працюєш в ній, кліпаєш і так далі. Я бачу художника сучасного як людину, яка може у пошуку, і при тому, що вона здатна однаково класно виразити все, що завгодно, будь-яким способом.
У пошуку, постійно у пошуку, так?
Я про те, що не, нема такого, що я вважаю, що той же там перформанс чи якісь, якась інсталяція – це не мистецтво, це мистецтво. Але ти повинен вміти зробити інсталяцію так класно, щоб, ну, всі просто кругом е, були в захваті. Ти повинен вміти зробити класний живопис, ти повинен вміти зробити класний малюнок, класну скульптуру, і це і є художник. Тому що Якщо, скажімо, є, наприклад, там якийсь е- сантехнік, да? Якщо сантехнік вміє чинити тільки праву ручку з гарячою водою, то ти ж не захочеш такого сантехніка, ти йому не заплатиш гроші. Якщо це сантехнік, який там даже дядя Петя в тебе з під'їзду, ну він може вообще все завгодно, і воно реально класно, то це от класний спеціаліст. Ну, мені так видається. Тому я, е, мені видається, що ж на живописі реально навчитися розумінню, в принципі, мистецтва технічного. Да? Тобто, а вже оце от такі пошуки, це вже твоя справа, це то, що ти сам повинен робити, сам повинен цьому вчитися.
З інструментом, який тобі надали вже безпосередньо там.
Да, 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 все вірно. Ті ж врачі, їм дають цю базу, а потім інтернатура, все, вони просто стикаються напряму з випадком, стикаються напряму зі своєю практикою, і там, ну, те, що таким чином людина отримала травму, у тебе ж не напишуть це в учебнику, що він під таким углом або під таким углом у нього той поріз.
Ну да, всі варіанти ніяк не можуть бути розглянуті тільки на практиці. Ти вже коли з цим стикнешся, ти вже розберешся.
Да, да, да. Але інструменти в тебе вже є, шити там рани ти вже вмієш, да?
Ну так, так, так.
От мені здається, що академія дає нам вміння шити рани, а далі вже все на наших плечах. І треба, мені здається, правда, і не лишатися в академії, тому що будеш ти шити рани всю свою жизнь, так що ти медсестра, виходить, а не врач. Ось, так що, да.
Не ставайте медсестрами, йдіть по шляху лікарів.
Хотя медсестры тоже нужны. Кла- кла- классные женщины. Мне швы недавно снимала. Такая, такая прелестная женщина. Чуть палец не одірвала, да?
Відволіклися, так.
Да.
А, у вас зараз, у тебе і твоїх одногрупників, з якими ти зараз знімаєш майстерню, проходить перша така глобальна виставка, персональна, так?
Угу.
Вона проходить у Lavra Gallery і називається Pause Play Update. Можеш трошки розказати взагалі про концепцію цього проєкту, про те, як вас вийшло її організувати? Наскільки я знаю, ви подавалися на неї самостійно, як ви взагалі домовлялися? Це ж перший такий серйозний проєкт.
Ну, взагалі, як я казав, ну, от, власне, тільки я, я ще до академії працював, в принципі, да, то в мене вже були е, чуть-чуть досвіду виставок. У мене ще й до, е, на початку першого курсу, здається, це було.
Саме персональних чи от...
Да, у мене була персональна виставка з моїм живописом, моєю мозаїкою.
Угу.
Ось, там ми її теж колективно дороблювали все те, все те діло, бо вже строки були, я чуть-чуть не встигав. Ось, е, так що в мене чуть-чуть опит був з цією історією, тому хоча б, ну, якісь у нас були вже розуміння, яким чином це хоча б технічно відбувається. Да? А от як ми домовлялися, це інтересна тема.
Тому що ми, коли тільки почали задумуватися над тим, що ми хочемо якийсь зробити проєкт разом, у нас було розуміння, що це майже неможливо, що це суперскладно, що це, ну, зараз всі нам скажуть, платіть нам гроші, або взагалі йдіть нафіг, ну, навіть не пишіть сюди. Ось, а виявилося, що все, ну, нам так казали кругом, да? Є такий фльор взагалі від виставок, що це складно, що це треба бути прям класним.
Мати зв'язки якісь, і тільки так ти кудись потрапиш.
Да, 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 да. Да, і це, ну, я вже можу сказати зараз, що це повна фігня, тому що, ну, ми просто взяли, зробили красиву пі ді еф-очку з нормальними фотографіями, не шакальними на Nokia, а нормальними фотографіями наших робіт. Написали там умний-умний текст е- і просто розіслали всім галереям, які видає Google Map. Типа ми від всім таким галереям в Києві, які нам підходять, бо є, наприклад, класні, але куди ми не відсилали, тому що ми знаємо, що вони маленькі, да, наприклад, просто не влізуть всі наші роботи туди, як портал той же на, <clears throat> біля Михайлівського храму, да?
Угу, да, портал одинадцять, там зараз виставка Чижова зараз.
Да, да. Угу, да, да, я був, здається, даже, по-моєму, ми заходили.
Угу.
Ось, класна галерея, але ми знали, що вона для нас маленька, просто ми туди не писали, здається. Ось, а всі, що нам плюс-мінус підходили, ми взагалі повністю всім відправили. Там, ну, контрол-С, контрол-В, добрий день, ви такі класні. Ось, будь ласка, виставіть нас. Ну і ось ми в три міста не писали, там ми писали у Київ, у Львів, і ми ще знали, що в Тернополі є теж місце прикольне, ми туди теж написали. І всі з усіх трьох міст нам по одному місту відповіли буквально на протязі пари тижнів.
Угу.
Ось, і
Ви мені потім розказували, що це доволі швидко, бо е, зазвичай чекають відповіді по півроку, тобто вам так підкортило насправді.
Да. Да, да, да. Ну от саме це тому, що от ми просто надіслали реально всім. Тому от просто повезло, що в, у Львові у них прям не було в планах зараз нікого от на цей період. І у Києві вони, здається, от в Лаврі, чи то у них якась пауза вийшла, чи то хтось відмовився від виставки. Ну, я не, не пам'ятаю.
Було вакантне місце, і ви якраз підійшли, так.
Да. І ми якраз туди от влізли, да. Ось, і у нас ще прям вийшло так ідеально, що у нас отак одна за одною пішла. Да, тобто все по датам ми красиво розбили, не треба було роботи по всій Україні триста разів катати. Ми з Тернополя, з Києва на Тернопіль, з Тернополя на Львів, з Львова обратно в Київ, і ось ми виставились у Лаврі. Ось, так що ми от таке от маленьке красиве турне зробили е- з цією виставкою.
Угу.
Да. А про концепцію, в принципі, це було м- таке більш спочатку абстрактне мислення. Ми думали е- над просто речами, як вони відбуваються, да, як працює реальність, да, просто накидували якихось реально просто розумних якихось конструкцій.
Угу.
Да.
Просто хочу зауважити, що у вас, ну, якби доволі різні е, і техніки, і підхід взагалі до робіт. І от мене цікавить більше, як ви їх всі об'єднали в щось одне спільне.
Угу. Взагалі, ми, е, ну, перше, ми реально як команда дуже класно сходимося, не дивлячись на те, що ми супер різні, але ми дуже, як сказати, дуже сприймаємо один одного, в принципі. Тобто, не дивлячись на те, що от я роблю більше таке щось, і, і, що йде до фігуративу такого, да, десь там к реалізму або та якісь, ну, щось схоже на реалізм, або щось нагадує реалізм. Да? От Назар той же, він більше любить от потіхнарить, щось такі плями зробити. Да? І не дивлячись на те, що мені більше подобається от моє направлення якесь, яке поки що у мене там десь є, то я дуже сприймаю Назарові роботи. І так само він дуже сприймає мої. Тому нам дуже легко один одного зрозуміти насправді. От так само з, з Галею, да, що от я люблю там щось помішати, колір, типу, і так далі. Таке щось контрастненьке. Ось, а Галя любить взяти такі от класні, сочні, такі яскраві, дзвінящі кольора, да, і зробити щось таке яскраве. Да? І все одно мені воно сприймається, ми просто один одного якось як люди сприймаємо, і, це, і наше мистецтво теж. Тому от нам дуже легко було один з одним. І роботи свої звести до чогось конкретного теж було дуже легко. Це просто, напевно, особливість нашої, нашої команди, що от нам супер легко. От. Я думаю, що постійно, коли якісь мистецькі об'єднання є, то вони, вони і виходять тільки з людей, які один з одним прям комунікують ідеально, не дивлячись на те, які вони різні.
Угу.
Да, бо, ну, було б, мені здається, тупо, якщо б там якісь ті ж, ті ж передвіжники, да, які теж українські митці, всі діла, ми знаємо, якщо б вони теж всі от робили один і той же академічний портрет, да, то що б це за передвіжники були, і от ми, соответственно, теж. От. <coughs> Да, так що, да, а ми просто почали думати над речами, знову ж таки, абстрактними, і подумали про взагалі таку історію, як процес, процес будь-який. Все, що там буквально як день іде, це процес, як у людини там його робочий день іде, це процес. Як навіть у тебе на більшій дистанції там іде війна, це теж процес. Там, як стосунки йдуть, це все теж процес. І яким чином є процес. Дуже він класно ілюструється там сторінкою в інтернеті. Що, да, що таке процес? Ти нажав на сторінку, е, оновив її, да, е, і ось нова сторінка. Це певний процес. Да?
Він якраз і складається з тих трьох етапів, яка є.
Да, пауза, апдейт, оновлення і плей, запуск.
Угу.
Да? Це от як теж відео.
І отак по колу, наче циклічне все, як життя.
Да. Угу.
Ну, от воно, в принципі, таке філософське доволі.
Да, це от така абстрактна філософська штука. Да, ну, це не така невисока філософія, да, що спирається там на якихось на Гегеля і всіх этих отцов.
Ну, зрозуміло, скоріше так, всім, да.
Да. А це от дуже обще. Чому? Тому що е, ми взагалі, ну, принаймні я, я думаю, що е, мої колеги з цим будуть згодні, що Не дуже класно, коли художник дає такі дуже чіткі сенси одразу.
Типу відповідь прям презентує глядачу, а краще, щоб глядач дивився і роздумував над його роботою, і сам віднаходив щось своє, чи ви за те, щоб він якось докопався до вашої думки?
Да. Та взагалі, мені здається, що якщо мистецтво, да, художник робить так, що от у тебе є оце от конкретне значення, воно зрозуміло, легко доноситься і всі приходять до одного і того ж, то це або реклама, або пропаганда. Да? Одне з двох. А якщо мистецтво повинно задавати питання, хоча б якимось відчуттями, які там досвід, який переживає людина поряд з твоєю роботою, але тут треба, щоб вона правильно сприймала. Да? Ось, тут потрібно, щоб у людини як глядача був правильний академічний, умовно, підхід, да? Що ось мій досвід. Неважливо, що там дві людини, це на мене не впливає, я відчуваю, що у мене всередині. А от просто на глядача е, сильно може вплинути текст, да? Коли тобі дають, що це про там критику суспільства, нерівності і так далі. Господи, прости, пожалуйста, типу, скільки тисяч раз уже в інтернеті про це коментарів написано. Дай щось цікаве, щоб людина змогла щось у собі знайти, дивлячись на це. І от тоді, от, мені здається, це мистецтво. І це можна через що завгодно робити.
Давай трошки відволічемося і поговоримо про взагалі роботу у сфері мистецтва. Ти розказував, що ти вже працював після коледжу, так?
Mm.
Як взагалі шукати роботу у цій сфері і чи дійсно художник буде голодним?
Угу. Ну, це залежить суто від тебе, насправді. І по моєму досвіду спілкування з різними художниками, там із молодшими, і старшими, воно у кожного свій якийсь шлях, і вони всі валідні. Тобто є, умовно, якась система, коли ти йдеш на певну роботу і там отримуєш зарплатню за певну діяльність. Там все зрозуміло, що ось у тебе, да, ти в цій системі, типу, ти підлеглий цієї системи, але ну да, вона є стабільність, і там є чіткий шлях, по якому ти знаєш, що ти йдеш.
І ніби є якась стабільність, так?
Що ти пропрацював рік, тебе буде підвищення зарплатні. Там пропрацював два роки, підвищення на посаді. Так, ну, умовно, да? Тут це зрозуміло, коли от мова йде про такі види діяльності, як там бізнес або там мистецька діяльність, да, де нема нічого чіткого.
Все вже не так чітко, да.
Все не так ясно взагалі, що робить. І, ну, я, власне, ще на шляху розуміння цієї історії, бо там, ну, продажі вони коли є, коли їх немає. І мені, я ще працюю додатково у там, творчій студії, веду заняття з живопису для людей, щоб, ну, був якийсь плюс-мінус стабільний дохід, це там небагато разів на тиждень, я там, ну, два дня цьому приділяю, але з цього йдуть гроші, і так уже можна якось жити, да, коли в тебе щось якесь є стабільне.
Ось, а там є приклади моїх знайомих, які живуть суто на картинах, на продажі картин. Є ті, хто продає картини, ще додатково займаються розписами. Да, воно теж цікаво.
Ну от, а ти в ідеалі хотів би жити на прибуток від своїх полотен, чи ти б хотів бути десь отак прям працевлаштований і робити щось, якусь конкретну таку роботу?
Угу. У мене взагалі багато думок на майбутнє. Ясно, що я б хотів точно мати якийсь період, де я суто продаю свої роботи. І взагалі, щоб я мав змогу сказати, що я от зараз я півроку не хочу нічого робити, тільки хочу робити свої полотна і так далі. Це б мені бачилось би круто, але мені цікаво, в принципі, широкий спектр діяльності. Типу, я б хотів, може, пропрацювати там над кураторськими якимись проектами. Це мені цікаво було поробити.
Тобто ти хотів би бути куратором, так? Не тільки як того, хто створює, а
Так, так, так. Да, ми зараз якраз, е, ну, в основному е, Галя, да, тому що от там є її стержень ідеї, да, але там я їй десь допомагаю. Ось ми робимо зараз один проєкт ще, про який не можна розказувати, але як тільки він буде, да, я знаю, що ти про нього напишеш. Ось. <laughs> Да, так що е, там подивимося. Але зараз ми от над цим працюємо, і мені сам процес дуже подобається, коли ми щось придумуємо, коли там Галя видає якісь основні історії, ми там їх розкручуємо, да? Якось це крутимо, мутимо, збираємо художників, думаємо над...
саме така діяльність, типу, вона якось мотивує чи от просто захоплює?
Да. Ну, мені воно, мені воно просто подобається. Це дуже цікаво, тому що тут вже є не тільки твої роботи, да? Я ж на виставку подаю свої роботи, да? А тут твої роботи, то ти як, як художник, а ще є, ти знаєш, експозиція, є зал, подія, є концепція, і ти під цю концепцію підбираєш ще когось. І ти там шукаєш серії якихось митців, які ти знаєш класні, знаходиш у них те, що підходить, починаєш вибивати цю роботу. У тебе
Поступово вимальовується цілісна картинка, якби.
Да. Тобто це теж мистецька діяльність, да, по суті ж.
Угу.
Зібрати експозицію, зібрати роботи, зібрати серії, все це разом. Взагалі зібрати художників з самого початку, бо якщо там вся виставка буде просто із, ну, із просто там чорної графіки, це може і не буде так цікаво. Але якщо там десь є графіка класна така, там з прямими кутами, десь пішов таким якийсь живопис сіренький, а десь він пішов кольоровенький, а десь є взагалі об'єкт якийсь. Як оце все так от склеїти, да.
Поєднується таке різноманіття.
Да, це от так само, як писати картину, по суті. Тоже холодні плями, теплі плями, там розбіли, білила, що-то світле, що-то темне, і тут от те же саме. Да, тільки це от в масштабах багатьох митців. Да, тому оце, ну, це реально цікаво. І якщо там, там у нас з Галею, Галиною вийде це, потім, можливо, я щось і своє би хотів зробити, і що, і що, і що. Коротше, будемо дивитися, але да, не, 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 не живописом живемо одним. <laughs> Да, хоча він наше все. Да.
Ви прослухали наш перший випуск. В описі ви знайдете посилання на Монобанку та Buy Me a Coffee. Ми хочемо робити для вас якісний контент, тому з перших донатів плануємо купити петличку. До нових зустрічей! Дякую, що були з нами.